Ти оплачуєш режим, який потім грабує нас. Купуючи в Кулиничах, ти показуєш режиму, що нам байдуже, як до нас відносяться. Пам'ятай, що бізнес регіоналів треба бойкотувати. Не можна давати наживатися на нас катам. Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів!
Я за флагами.
Геть Кулиничі з Києва! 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 Характерно, що цей хліб, крім того, що він належить сім'ї Януковича, він є неякісний, у них немає державних стандартів. Хлібина Кулиничі може бути м'якою там два-три тижні, тому що вони додаються і всякі консерванти, хімікати, цього ніхто не контролює. Два київські нормальні хлібзаводи, Попов і Азаров обанкротили, тому що хочуть звільнити ринок для свого бізнесу, на якому вони будуть наживатися, продаючи нам неякісний товар. І потім, спонсоруючи їх, ми будемо оплачувати нові кійки для Беркуту. Бойкотуй регіоналів!
Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів!
Сьогодні ми вже не сидимо на Майдані, а ми йдемо в наступ на цю банду. Ми ходили до управління залізниці, де звільнили чоловіка, який давав інформацію журналістам про пересування тітушок на Київ. Вони там перелякалися, закривали решітками від нас. Ми прийшли до Кулиничів, тому що це є бізнес окупантів, і йому не місце в Києві. Ми будемо закликати до бойкоту цього бізнесу, тому що вони мають знати, що будучи прислужником і псом цього тоталітарного режиму, ти будеш отримувати збитки. Завтра ми прийдемо до інших чиновників, до інших бізнесів регіоналів, які думають, що вони будуть в тіні і їхні злочини будуть невідомі. Слава Україні! Героям слава! Це йолка для Януковича, щоб він знає, що з нею робити. Ходімо далі, товариство.
Пану.
Вали, вали, вали.
Потікаєте, да?